Двох повій, які погодилися заробляти гроші у Тернополі, знайшла через інтернет-мережу уродженка Донецької області. Проте одну з дівчат не влаштували умови, і вона поїхала додому. Співпрацювати з організаторкою незаконного бізнесу погодилася лише жителька Хмельницького. Проіснував незаконний бізнес недовго, лише 2 місяці, оскільки незаконну діяльність виявили працівники міграційної поліції. Ще на початку січня оперативники цього підрозділу отримали інформацію про те, що переселенка, яка оселилася в Київській області, підшуковує дівчат для роботи у секс-індустрії.
Працівниць для надання інтимних послуг вказана особа розшукувала через інтернет-мережу, через спеціалізовані веб-ресурси. Дівчата та жінки, які надавали інтимні послуги, були, як правило, з інших областей території України.
Сутенерка в Тернополі винайняла квартиру, в якій оселилася повія, і приймала там клієнтів. До Тернополя переселенка приїздила рідко, бо фактично всю роботу виконувала дистанційно.
Інтимні послуги надавалися на орендованих квартирах міста Тернополя, які орендували були подобово. Одна година надання інтимних послуг вартувала 1500 гривень, а півгодини вартувала 1000 гривень.
11 квітня оперативники міграційної поліції спільно з працівниками слідчого управління та під процесуальним керівництвом окружної прокуратури провели обшуки в сутенерки на Київщині та в повії на Хмельниччині. Правоохоронці вилучили мобільні телефони, сім-картки та банківські картки. Сутенерці слідчі уже оголосили підозру згідно із статтею 303 «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. На її працівницю склали адміністративний протокол. Триває слідство.